Гумариска Павла глазового кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця що? Чого? Я не розумію. Кухлик люба покажіть, той, що з боку смужка. Та какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні та й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, ні к чому не мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід. Бо якраз така біда в моєї корови Має бідна язика і не знає мови.